Привіт, мене звати Denys Lukoshkin і вітаю на своєму каналі, де я розповідаю про зйомку відео і монтаж в davinci Resolve. І сьогодні буде дуже практичний туторіал, типу дивись, як роблю я і повторюй за мною, про те, як зробити перехід через маску в davinci Resolve. Що це таке? Це приблизно ось такий перехід. І щоб не затягувати, давайте відкриємо davinci Resolve і почнемо. Я додав в проект два файли. Перший – це ось цей. В реальному часі людина біжить по парку чи по лісу. І ось таке епічне slow-mo. Як він біжить, і на першому плані є дерева. І ось саме це дерево ми будемо використовувати як маску. Коли воно буде проходити, ось тут буде з'являтись той файл, де він біжить від нас. Як це робити? По-перше, додаємо сюди на таймлайн файл, на який ми будемо переходити, а зверху кладемо файл, з якого ми будемо переходити. І, як я сказав, ось це дерево буде нашою маскою. Коли робите перехід через маску, обирайте, щоб у вас був попереду або людина проходила, або якийсь предмет, який буде закривати повністю весь екран зверху донизу і буде проходити через весь екран зліва направо чи справа наліво. Далі переходимо на розділ Color і ось тут натискаємо правою кнопкою миші і додаємо Add Alpha Output. Ось тут з'явилась синя така крапочка, і на неї перетягуємо з нашого файлу синій вихід. Нічого не змінилось, тому що це ми додали альфа-канал. Ще один момент, можливо, у вас тут будуть інші ноди, наприклад, ще одна або ще одна. Я натискаю Shift-S для того, щоб додати наступну ноду перед нею. І чому це важливо? Десь звідси у нас почнеться маска, ось з цього моменту. Але в цих нодах можуть бути кольорокорекція. Для того, щоб анімувати маску, ось в цій останній ноді, нам треба включити ось тут keyframes, ключові кадри. І наша анімація саме маски буде в третій ноді. Тобто це Corrector 3, третій коректор. Давайте відкриємо маску, додамо ось таку, я трохи віддалюсь, і починаємо малювати маску. Ось такий прямокутник. У нас з'явився той файл, який лежить знизу. Щоб побачити той файл, який нам потрібен, на якому ми робимо маску, ми повинні інвертувати ось тут, інвертувати маску. Тепер ми його бачимо повністю. І, як бачите, у нас з'явився тут ключовий кадр, keyframe. Далі, що нам треба зробити тепер? Ми натискаємо стрілочку вправо, рухаємось на один кадр і додаємо нашу маску таким чином, як вона повинна бути. Давайте наблизимо. Так, приблизно. Далі натискаємо вправо, знову перейшли і посунули ще трохи. І так далі. Ми таким чином будемо анімувати цю маску. Якщо б дерево було складної форми, якоїсь там криве якесь, я б тут додав ще пару точок, ось так от би зробив і анімував би таким чином. Але я обрав файл, де дерево пряме і рухається з однаковою швидкістю. Зараз можна залишити таким чином, але якщо ми перейдемо ось сюди і подивимось на цей перехід, то буде видно, що він занадто різкий. Тобто тут видно ось ця дуже різка лінія. Для того, щоб цього не було видно, треба змінити м'якість переходу, чи softness, не знаю, як це перекласти. Тут давайте додамо 4. Повернемось назад. Ще 4. І тут теж 4. І тепер все, що нам треба зробити, це переходити на один кадр вперед і домальовувати або пересувати нашу маску. Це легко в цьому випадку, оскільки дерево нахилене під одним кутом і рухається з однаковою швидкістю. Якщо б це було по-іншому, то ми б так і продовжували робити. Переходили б і рухали нашу маску. Але все, що нам треба зробити, це зробити маску трохи більшою, ось таким чином, так, щоб вона закривала повністю кадр. Перейти туди, де дерево вже зникає з кадру, ось сюди. І ми бачимо, що ми перейшли там, де наші ключові кадри. І все, що ми робимо, це просто пересуваємо, розтягуємо і пересуваємо маску. Ось таким чином. І DaVinci сам добудує анімацію цієї маски. Переходимо на розділ Edit і дивимося, як це виглядає.
Епічне slow-mo. І потім перехід на нормальну швидкість. Але цей перехід можна ще покращити, і це робиться за допомогою зміни швидкості. Тобто, щоб він біг повільно-повільно, і для того, щоб цей перехід був непомітний, бо тут все ж таки трохи видно, ми пришвидшимо цей момент десь, де він пробігає ось це дерево. З цього моменту ми його пришвидшимо. Як це робиться? Натискаємо Ctrl-R, Ctrl-R, і відкривається ось таке Retime Control. Ось тут натискаємо на цей трикутничок і додаємо Speed Point. Тепер перша частина буде зі швидкістю 100%, а цю частину ми пришвидшуємо до 400%. Ось так. Тепер він біжить повільно і знову ж таки, тут дуже різкий перехід. Ми знову ж таки це можемо змінити, якщо відкриємо, натискаємо правою кнопкою і натискаємо Retime Curve. Тут відкривається крива лінія, ось така, для того, щоб за допомогою неї налаштовувати швидкість переходу, скажімо так, плавність переходу. Вмикаємо Retime Speed. І ось так виглядає наша перша частина 100% і потім одразу 400%. Для того, щоб це змінити, натискаємо сюди, обираємо цей ключовий момент, натискаємо сюди, і тепер він буде плавний. Можна ще збільшити плавність, якщо потягнути повільно, і пришвидшується. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь, щоб побачити, коли виходитимуть нові відео, і до нових зустрічей. Па-па!